Амброзія – це тиша, що душить тисячі людей щороку. Особливо в мене алергія на амброзію, і я майже не виходжу з дому, а ліки допомагають слабо. Амброзія викликає алергію через свій пилок. Коли вона цвіте, у повітря потрапляє величезна кількість дрібних зерен алергену. Давайте візьмемо зразок та подивимось під мікроскопом. Дізнаємось більше про цю небезпечну рослину. Пилок амброзії містить білки, які імунна система сприймає як загрозу. У відповідь організм виробляє антитіла та викидає гістамін. Це викликає симптоми – нежить, сльозотечію, кашель, висипи і навіть утруднене дихання. Одна рослина може виробляти мільйони зерен пилку, які вітер переносить на кілометри. Звичайні маски мало допомагають проти амброзії. Щоб зменшити контакт з алергеном, найефективніше поєднувати респіратор та окуляри. Вдома зачинені вікна під час цвітіння. Амброзія тероризує тисячі людей щороку, але єдиний шлях здолати її – об'єднатися. Єдиний вихід – побачив – знищуй. Допоможи іншим, бо ми задихаємось.